Погода в Україні 15 листопада буде хмарною. На заході, півночі та в центрі країни синоптики прогнозують мокрий сніг. На півдні та сході без істотних опадів. Вітер північно-західний, помірний, а на заході України до сильного. Температура повітря вночі близько нуля, вдень +1, +4 градуси. Упродовж усього дня на Полтавщині триматиметься хмарна погода. Дрібний дощ зі снігом закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони повернуться. Температура повітря світлої пори доби становитиме +2 градуси. Після опівночі опуститься до -1. У Кременчуці прийдешньої п'ятниці погода буде похмурою, без опадів. Удень повітря прогріється до +5, вночі очікується 1 градус із плюсом. Хмари, що пануватимуть у небі над Горішніми Плавнями упродовж світлої пори доби, надвечір не зникнуть і навіть, можливо, проллються дрібним дощем. +4 градуси обіцяють синоптики вдень, уночі буде прохолодніше – +1. Вітер західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 15 листопада 2010 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 15 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 12 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.